Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми поговоримо з вами про лексичні значення слів бажати і зичити. Коли доцільно висловлюватися «я бажаю», а коли доцільно висловлюватися «я зичу». Напередодні Нового року ми маємо зичити один одному щастя, здоров'я і всього найкращого. Тож зичити чи бажати? Запам'ятовуємо, слово «бажати» ми вживаємо в значенні побажання. Наприклад, я бажаю тобі щастя. Або слово «бажати» ми вживаємо, коли щось хочемо придбати. Я бажаю собі ось цю сукню, наприклад. Ось так запам'ятовуємо. А от слово «зичити» так само вживається в значенні побажання. Наприклад, я бажаю тобі здоров'я або я зичу тобі здоров'я. А ще зичити можна, коли ми беремо у когось у борг. Наприклад, я зичу у тебе 100 гривень. Ось так. Все залежить від контексту, від того, яку ми думку хочемо донести до слухача. Тож запам'ятовуємо: бажати і зичити. Бажати в значенні побажання і хотіння. Зичити в значенні побажання і взяти у борг. Ось так. Чітко, конкретно і лаконічно. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. До побачення!